Скільки коштує така клітка для курей несушок під ключ? Ребята, ми продаємо такі клітки, робимо під замовлення. Вона йде повністю з- під ключ, тобто з баком, з поїлочками, з кормушечками, з поддончиками. Тобто вам нічого сверлить, пилить уже не надо. Поставил, заселил туда курочек, вони вам сидят там, несут яйца. Ребят, на сьогоднішній день вже ціна дев'ять з половиною тисяч гривень. А до речі, тиждень тому ще була вісім з половиною. А після Нового року буде ще дорожче. Ребята, кажу, як воно є, сразу предупреждаю. Але якщо ви навіть сьогодні її замовите, термін очікування не менше місяця, бо дуже багато замовлень. Всі хочуть таку клітку, всі хочуть тримати курочок, щоб вони не несли яйця. І, до речі, якщо ви, вам буде одної мало, можна купити дві-три, і вторая, третя буде дешевше, ребят. Бо вам не треба буде вже бак, вам не треба буде підставка, це теж, ну, как бы туди враховано кошти. Рядом ставите, підключаєте все, тут є виводи. Якщо цікаво, пишіть нам у Viber в описанні відео нуль дев'яносто три сто сорок шість п'ятдесят чотири шістдесят чотири або на сайті екодвір крапка ком крапка юа замовляйте автоматично. Але, як я казав, треба буде почекати, поки зробимо.